Цей урок більшість лижників хочуть пропустити, але без цього, на жаль, ваше катання почнеться значно пізніше. У попередньому відео ми з вами вже навчилися, ви пам'ятаєте, чого думаю, і погнали до нового відео. Сьогодні ми навчимося з вами не тільки одягати лижі, а навчимося ще й ковзати на них. І найголовніше, що ми звикнемо до цього снаряду, а це дуже важливий етап у навчанні. Для початку беремо свої лижі, знаходимо для себе повністю рівну поверхню. Вам не треба, щоб була поверхня з уклоном, вам не треба гірки, повністю абсолютно рівна поверхня. У мене, на жаль, такої поверхні немає, у мене трішки нахил, на це не зважаємо. Беремо свої лижки, розщіпляємо, ми пам'ятаємо, що на них є стопи, підіймаємо одну лижку вгору, розщепили. Ставимо лижі на ширині орієнтовно свого тазу. Як тільки ви поставили свої лижі, що ви маєте зробити? Ви маєте їх одягнути. Для того, щоб одягнути лижу, вам потрібно всього лише свій носок вставити в передню частину кріплення, в дірочку туди попасти. Далі п'яткою в дірочку натиснути. Як тільки ви натиснули, лижа клацає, підіймається така кнопочка. Щоб зняти лижу, цю кнопку потрібно всього лише, так як ми говорили в інших відео, опустити донизу паличкою, рукою, ногою чи будь-чим іншим. Одягаємо дві лижі. Якщо ми стоїмо на рівній поверхні, тоді все одно, як їх одягати. Якщо ми стоїмо на схилі, де є хоч трішки нахил, то ми свої лижі маємо поставити обов'язково у поперек. Ось так от іде нахил, я поставив у поперек, боком до гірки, боком до нахилу. І одягаю першою ту, яка знаходиться ближче до низу, потім ту, що ближче до верху. Одягнули лижі. Далі. Зараз ви маєте звикнути до свого спорядження. Ви людина, яка вперше в життю в лижах. Вам буде важко, ваші ноги не звикли до цього. Тому що ми з вами робимо? Давайте поки що без паличок. Поставимо палички в сніг біля себе, попробуємо позгинати колінка. А давайте попробуємо балансувати, доторкнутися до колінок. О, я вже це вмію. А до носків? О, я вмію, а вам буде важче, повірте. А до носків лиш хто дістане? Я дістав, а ви зможете? Попробуйте зробити це також. Далі давайте поставимо ручки на коліна. Присядемо на лижі. Не бійтесь, вони не зламаються. Дивіться, як я сильно дергаюсь у них. І вони не ламаються. З ними нічого не буде, і з черевиками вашими нічого не буде. Тепер голову тягну вперед сильно-сильно, підіймаю тільки таз, розгинаюся, а потім підіймаю свій корпус. Тобто я зробив як наче перекат своєї ваги вперед, потім випрямив все своє тіло. У вас вийшло, а збоку тронете лижі. А з іншого? Вийшло, так? Супер. Переходимо далі з вами. Тепер я беру свої палиці. І що я з палицями зроблю? Вони в мене в руках, так, в кістях. Давайте попробуємо лижі свої попіднімати. Одну, другу. А постояти пару секунд на одній, на другій. Палички підняти, те саме зробити. Виходить, так? Давайте посовгаємо.
А давайте попробуємо йти в них, як наче ми без лиж. Підіймаючи вперед, можливо, назад. Ого, назад важче в два рази. А совгати лижі можна вперед, назад. Посовгались, так? Давайте пробуємо у них крутитися все ж. Маленькими-маленькими кроками просто переступаємо у своїх лижках. Дуже малими кроками. Я просто перекладаю свої лижі. Буду ходити ось так, тому що ваші до того, що лижа вона довша, ніж ваша стопа, ніж ваші черевики. Місцями ви будете п'яткою на п'ятку ставати. Але цих речей потрібно уникати. Покрутіться в один бік, покрутіться в другий бік обов'язково. Ця вправа мега важлива. Давайте тепер з вами навчимось ходити в лижах. Як ходити в лижах? Якщо це рівна поверхня, ми можемо просто совгати ними, так? Або палички в сніг штовхатися, їхати. Але якщо у нас вже поверхня нерівна, то ми не зможемо, на жаль, на неї вийти. Показую приклад. Я не можу туди йти. Що я в цьому випадку роблю? Ви пам'ятаєте з попередніх відеоуроків, що таке канти. От тепер я, згинаючи свої колінка трішки до схилу, нахиляю свої гомілки, тут притискаю мізинчиком, тут великим пальчиком лижку, лижі стали на канти. Я стою боком до уклону, який в мене є, впоперек. І боком раз, два. Перекладаю свої ноги на кантах. Я стою на тих кантах, які ближче до верхньої точки поверхні, на яку я йду. І ви можете побачити сліди після мене. Вони дуже схожі на сходинки. Відповідно, цей спосіб так і називається – сходинки. Ми йдемо по лижах, як наче по сходинках. Походіть так вгору, спустіться так униз. Цей спосіб вам дуже знадобиться тоді, коли ви вийдете на якусь дуже складну ділянку, яку не зможете проїхати. Ви будете на ній боком також ходити. Переходимо до наступного способу. Хто катався на ковзанах, на роликах, вам буде дуже легко. Ми ставимо носки своїх лиж дуже широко. Між п'ятками намагаємося утримати відстань орієнтовно 5 пальців, можна і трошки більше навіть. Тобто лижі утворюють такий як трикутник. Це положення лиж дуже схоже на ялинку. І відповідно цей спосіб підйому також ялинка. Я натискаю великими пальцями сильно-сильно на свої лижі, на свої боти. Відповідно, мої колінка трошки зігнулись всередину. І ви бачите, що мої лижі по боках підняті. Бо вони стоять тільки на одному кантові, на внутрішньому. Спосіб підйому ялинка. Я ялинкою також можу підійматися на будь-яку поверхню. Чим крутіший схил, тим ширше носки лиж я буду розкладати. Відповідно, аналогічно ялинкою можна потрішечки спускатися, але це є не дуже ефективно, тому що ви, скоріш за все, підсковзнетесь. Тому я би одразу радив вам навчитися одному дуже класному скілу, поки ви ще на майже рівній поверхні, зробіть ось так от. Покладіть свої лижі паралельно Натискайте великими пальцями на лижі і роздвиньте ноги. Навчіться робити цей рух. Знову складіть лижі разом, роздвиньте ноги, натискаючи великими пальцями на лижі. Ми з вами роздвигаємо ноги у положення ялинки. Що це нам дає? Раптом у вас ситуація, коли ви десь підіймаєтесь на горку, чи розвернулися задом десь на горці, ви починаєте з'їжджати задом донизу схилу. Для того, щоб зупинитися, треба зробити таку річ. У мене уявили така ситуація, я зреагував, роздвинув носки широко. Все, я вже не упаду. Я рахую, що цей скіл обов'язково треба навчитися. Оце таке легеньке ковзання задом, легенька зупиночка задом. І я сподіваюся, що тобі допоміг цей відеоурок, що ти дивився попередні, наступні відеоуроки також на каналі, їх буде дуже багато. І ми навчимо тебе катати з нуля до дуже крутого рівня. Хочеш більше, краще, приходиш до нас в лижну школу, приїжджаєш на наші кемпи, ти, твої діти, твої друзі, і прогресуємо разом.